Наша організація фахово займається виборами вже десятиліття. І я можу чітко говорити, що і наші експерти працювали, вивчали це питання щодо проведення виборів, і наша позиція однозначна. Вибори проводити не можна ні парламентські, ні президентські, ні місцеві. Ну, там є питання, що Конституція чітко говорить про парламентські вибори і оминає цю тему в питанні президентських і місцевих виборів. Але розумієте, Конституція – це не збірник рецептів, там не мають бути виписані всі інгредієнти – сіль, петрушка, морква і цибуля. Є логіка Конституції. І в цьому питанні я опираюсь на думку найбільш авторитетних для мене фахівців саме з конституційного права, наголошую, саме з конституційного права. І вони говорять про те, що ви повністю праві. Є логіка Конституції, статті поширюються, ну і крім того, є стаття Конституції, яка говорить про безперервність влади. І тому, на моє переконання, тут не має бути жодних різночитань. У нас каденція парламенту завершилась, Верховна Рада працює, приймає закони. Точно так само буде з президентом після 20 травня. І тут, до речі, зараз надзвичайно важливо, от я вже бачу, як Росія цю тему розкручує, обережно розкручує, але вже розкручує місяцями. Я думаю, що ця тема ще буде звучати на порядку денному. Тому тут позиція має бути однозначна і у влади, і в опозиції, в політичних експертів, журналістів, про те, що жодної проблеми 20 травня не існує. Взагалі. Президент легітимний, повноваження продовжуються, є Конституція, крапка, жодної дискусії. Але тепер інше питання. Чому ми взагалі з вами говоримо про цю тему? Тому що влада почала грати ігри із можливим проведенням виборів. Ну, представники влади фактично самі визнали і публічно про це заявляли, про те, що вони забували про Конституцію, і от листопад, грудень минулого року, реально ми вже бачимо низку журналістських розслідувань про підготовку до президентських виборів, чи можливих парламентських і президентських спільно, чи можливо по черзі. Такі розмови були. І представники влади заявляли лише одне: закон не дозволяє провести вибори. Ну, перепрошую, закон – це 226 голосів. Маючи монобільшість і союзників, ну, можна змінити законодавство сьогодні на завтра, а післязавтра підписати. А Конституцію в умовах воєнного стану змінити нереально. Це заборонено відповідно до основного закону.
І тому, власне, впродовж місяців от влада залишала для себе таку можливість проведення виборів, не згадували про Конституцію, і ми всі всерйоз говорили, що можливий політико-правовий сценарій, <coughs> за яким можуть бути проведені вибори, не зважаючи на норми Конституції. А тепер уже виявляється, що в нас є спецоперація, там російська спецоперація, і ми згадали про основний закон. Ну, перепрошую, представники влади, ви самі оцей інформаційний безпреділ розпочали. Ви самі спекулювали нормами Конституції. Ви самі заявляли про те, що не дозволяє закон, і мовчали про Конституцію. І я вважаю, що був би найрозумніший і найкращий варіант – це, власне, ще кілька місяців тому звернутися до Конституційного суду, отримати чітке підтвердження положенням Конституції щодо неможливості проведення виборів і поставити велику жирну крапку. Ні, ми загрались у вибори, ми затягнули в час, а тепер уже в нас і часу немає для того, щоб отримати роз'яснення, і з Конституційним судом проблеми, тому що там залишилося 13 суддів з 18, а для результативного рішення треба 10 голосів із 13. Ну, це вже достатньо складно. Ну і тому, власне, ми отримали проблему на голому місці. Але зараз владі замість того, щоб зустрітись з опозицією, з усіма політичними силами, чітко виробити позицію по цьому питанню, чітко вирішити питання по нормалізації, по вирішенню парламентської кризи, по налагодженню роботи парламенту, по економії бюджету, тому що нам треба зараз кожну копійку відправляти на армію, а не на ремонт доріг, оцих ганебних 17 мільярдів, які додатково вирішені. Вирішити ці питання для того, щоб влада була монолітною. Нам потрібна сильна, ефективна держава. І, до речі, Путін це розуміє, він переформатовує, він цементує владу в будь-який спосіб. А ми, навпаки, входимо в формат політичних криз. Ми про це говоримо з вами емоційно, для того, що, можливо, хтось буде проводити моніторинг у владних кабінетах і, можливо, це винесе окремою тезою про те, що проблема є, проблема величезна, і її потрібно вирішувати. Тому дуже добре, коли президент зустрічається з монобільшістю, розумієте, але потрібно зустрічатись із лідерами всіх фракцій і груп.
І тим більше,
Дуже добре, коли чи не добре, вірніше, але президент озвучує про 5-6 осіб, які на сьогодні приймають рішення, от про найближче коло. Перепрошую, але в цьому форматі серед цих 5-6 я не бачу пана Стефанчука, голови Верховної Ради, пана Шмигаля, Керівника уряду і секретаря Ради нацбезпеки і оборони Данілова. Про який формат 5 і 6 ми можемо говорити, коли трьох ключових осіб в державі під час війни просто не існує? Шановні, у нас хибна управлінська модель побудована. Це потрібно враховувати. Це надзвичайно важливі речі. Так, в нас є всі підстави говорити, що це була чітко спрямована, зрежисована кампанія з метою зменшення рейтингу і впливу головнокомандувача, підготовки громадської думки по заміні військового командування. Ну і в результаті ми отримали надзвичайно ганебну історію, коли ми навряд чи отримаємо суперефективного посла. Ну, про це говорити складно, тому що в нас дуже складні критерії оцінки роботи послів, і ця робота не завжди є публічною. Але в будь-якому разі, я думаю, що ну, загалом є принцип ротації послів. І на Заході вкрай негативно сприймають будь-які політичні призначення і вкрай позитивно сприймають призначення посла із досвідом роботи і знанням країни. Тому що на Заході люблять прогнозованість. Тобто, якщо там через рік відбувається ротація там посла Великобританії в Росію, то вони вже за рік до цього починають готувати того, хто прийде на заміну, зі знанням специфіки країни, зі знанням, можливо, мови, з передачею інформації, контактів, всього іншого. Тому політичне призначення – це завжди погано. І от нам може подобатись Залужний чи не подобатись. Він може бути хорошим послом, тому що в нього є великий авторитет. Він багато що може добитися там, використовуючи свій авторитет. Але попри все, от політичні призначення завжди мають от такий поганий відтінок. Ну і знову ж таки, я не уявляю, про що говорять в кулуарах західні посадовці. Ну, я думаю, це звучить приблизно так. От ми не розуміємо, чому бойового генерала, який 10 років керував армією під час війни, зараз відправляють фактично на заслання послом. Він би міг бути ефективним там як в будь-якому форматі. Там, я не знаю, як керівник аналітичного центру, який буде кожен день передавати папку із висновками для Генштабу чи Офісу президента, як керівник, радник радників з військових питань, який буде щось рекомендувати владі. Будь-який формат не образливий, не принизливий для Залужного. Тобто, ну, ми чудово розуміємо, що посаду можна придумати. Це може бути там радник радників, стратегічний радник, там, відповідальний там, за напрямок, будь-що інше. І я думаю, що Залужний, якби йому запропонували саме такий варіант, він навряд чи відмовився б. Це його обов'язок перед країною як військовий. І тому, власне, ми отримали нікому не потрібну історію, нікому не потрібну історію.
Ну і, до речі, Банкова в цій історії теж не виграла. Абсолютно не виграла. Я думаю, що суспільство не зрозуміло цього, як мінімум, говоримо дуже м'яко. Ну і, власне, тут ще інше питання, що чекало Залужного в Україні? Очевидно, його чекали подальші хвилі політичного бруду, подальші спроби обнулення рейтингу. Ну і, як ми бачимо, окремі публікації у медіа, спроби прив'язати його до окремих політико-кримінальних справ. Там уже були закиди щодо здачі півдня України і так далі. Тобто, я думаю, що Залужний це чудово розумів. Ну і зараз, коли він змінить військову форму на костюм дипломата, я думаю, що ця краватка йому не завадить для його політичного майбутнього, якщо він захоче мати це політичне майбутнє.
Краватку.
Тобто, з часу того, як Віктора Ющенка відправили у відставку як прем'єр-міністра, до його перемоги на президентських виборах пройшло 3,5 роки. І попри всю кампанію негативу, його рейтинг був просто недоторканий. Зараз в умовах вкрай високої довіри до Збройних сил, це понад 90%. Я думаю, що пан Залужний в Лондоні багато не загубить і про нього будуть пам'ятати, він все одно буде залишатись одним з найбільш впливових політичних гравців, якщо він захоче стати політиком.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.